Медитація для звільнення від тривоги та страхів. Мене звати Ksu Marchenko. Я займаюся тета-хілінгом і сьогодні запишу для вас медитацію, яка буде допомагати вам, якщо раптом ви відчуєте всередині тривогу чи страх. Сідайте зручно чи лягайте, відчуйте опору під собою. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих і повільний видих. Сьогодні ми будемо працювати з тривожністю, страхами та внутрішнім напруженням. Пам'ятайте головне, що ви творець свого стану. І прямо зараз у вас є можливість повернути собі внутрішній спокій. Якщо ви слухаєте це, ви вже зробили перший крок. Давайте зробимо ще один глибокий вдих. І з видихом дозвольте собі просто розслабитися. На ці декілька хвилин забудьте про все і перенесіть увагу на своє тіло. Відчуйте, як воно торкається поверхні, на якій ви сидите. Відчуйте тепло або прохолоду на шкірі, як повітря її торкається. Ви тут і зараз. Минулого більше немає, майбутнє ще не настало. Є тільки цей момент, і в ньому ви в безпеці. Зосередьтеся на диханні. Спостерігайте, як повітря входить і виходить. Ви можете дихати через ніс і видихати через рот. Вдих, видих. Якщо протягом медитації з'являються тривожні думки, не боріться з ними. Просто спостерігайте і повертайтеся до дихання. Уявіть, що ці думки, вони як хмаринки. Дайте їм просто проходити повз. І з кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм. Вдих.
А з кожним видихом ви відпускаєте напругу. Повторюйте про себе. Я дихаю, і моє тіло розслабляється. Я дихаю, і мій розум заспокоюється. Я дихаю, і я в безпеці. Уявіть перед собою свою тривогу чи страх у вигляді хмари. Подивіться на неї як спостерігач. Це лише емоція, це лише енергія. Вона проходить повз. Навіть якщо вона приходить, то вона йде далі. Уявіть, як з кожним видихом ця хмара стає світлішою, прозорішою і, зрештою, м'яко розчиняється у світлі, залишаючи лише чистий простір спокою. Вдих, і хмара розтворяється, розчинюється у повітрі. Тепер уявіть, як вас оточує м'яке світло, тепле, спокійне, підтримуюче. Воно наповнює кожну клітину вашого тіла. Це енергія безумовної любові. Відчуйте, як разом з цим світлом до вас приходять відчуття довіри до життя, внутрішньої сили та спокою. Вдихайте це і видихайте залишки тривоги. Скажіть собі: я довіряю життю. Усе, що відбувається, веде мене до найкращого. Я відпускаю страх. Я обираю любов. Відчуйте, як кожне слово стає частиною вас, частинкою кожної клітинки в вашому тілі. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих.
Починайте відчувати своє тіло. Поворушіть пальчиками ніг та рук. Відчуйте опору під собою. Зробіть ще один вдох. І коли будете готові, дуже повільно, з видихом, відкривайте очі. Ви тут і зараз, спокійні, сильні, усвідомлені. Подякуйте собі за те, що знайшли сім хвилин для цієї практики. І до зустрічі в нових медитаціях.